Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Досконалий дар. Дії 3:6. Срібла й золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. Під час короткострокової місіонерської поїздки до Перу один молодий чоловік попросив у мене грошей. З міркувань безпеки моя команда була проінструктована не роздавати гроші. Тож як я могла йому допомогти? Тоді я згадала, що апостоли Петро та Іван відповіли кульгавому в 3 розділі книги «Дії святих апостолів». Отже, я пояснила молодому чоловіку, що не можу дати йому грошей, але можу поділитися з ним доброю новиною про Божу любов. Коли він сказав, що він сирота, я сказала йому, що Бог хоче бути його батьком. Це довело його до сліз. Потім я познайомила його з членом церкви, яка нас приймала. Іноді наші слова можуть здаватися недостатніми, але Святий Дух може наділити нас силою, коли ми розповідаємо про Ісуса іншим. Коли Петро та Іван зустріли кульгавого чоловіка на подвір'ї храму, вони зрозуміли, що ділитися Христом – то є найбільший дар у світі. І промовив Петро: «Срібла й золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа Назарянина устань та й ходи». Того дня чоловік отримав спасіння та зцілення. Бог продовжує використовувати нас, щоб приводити до себе загублених. Шукаючи ідеальні подарунки на Різдво, пам'ятаймо, що справжнім подарунком є пізнання Ісуса і дар вічного спасіння, який Він пропонує. Продовжуймо прагнути бути використаними Богом, щоб привести людей до Спасителя. За кого ви можете молитися цього Різдва? З ким ви можете поділитися новиною про Христа? Помолимось. Небесний Отче, дякую за дар Ісуса Христа. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».